А тепер увага, 93-й рік. Приніс ще один тріумф. Ви, я думаю, розумієте, що. Так, це Mortal Kombat. І це легендарна, стій, почекай, не бий, зараз я дещо спробую. Пишіть в коментарях, якщо так робили. Це дійсно була гра, придумана парою розробників з невеличкої компанії Midway. Замість анімації вони використовували оцифровану графіку. Спочатку хотіли зробити файтинг з Стівеном Сигалом або Жан-Клодом Ван Дамом, але після їх відмов придумали власний всесвіт. 13 вересня 1993 року. Кривавий понеділок. Гра мала вийти одночасно на Sega та Nintendo. Але Nintendo боялися випускати гру в повному вигляді. Занадто багато крові, фаталіті, це що, все для сімейної консолі?
Не люблю насильство. Це єдине, що я ненавиджу.
Тому версія для Nintendo кров замінили на сірий піт, а частину добивань взагалі прибрали. Уявіть собі розчарування, коли ти купив гру про кров, а там пітніючі мужики. Sega ж зробила хитро. В грі спочатку немає крові, але якщо ввести секретний код, кругом кровища. Коли настав кривавий понеділок, школярі масово стали розкупувати гру, і Nintendo завалили погрозами розлючених батьків.